Е, Влада, наскільки складно налаштовуватися на команду, яка до цього не набрала жодного очка в турнірній таблиці?
Налаштовуватися не було не складно, тому що це звичайна команда, як і всі інші команди. На неї на, на, налаштовувалися, наприклад, так само, як на Аврору та на Ураган.
Ну і як в цілому далася гра?
Ну, як бачите, по результату гра далась. Ну, перший тайм був трошки нервовий, але в другому таймі е, зібралися, продовжували тиснути свою, гнути свою лінію, і це вилилося в гарний результат.
Е, Як ти взагалі оцінюєш виступи команди? Сім матчів, десять очок.
Ну, виступ я оцінюю цілком добре. Підтягнути нам гру в другому таймі і краще. І я думаю, у нас все буде добре. Головне гарно працювати, плідно на тренуваннях, і все у нас буде добре.
Е, Попереду матч проти Любарта. Що скажеш про цей колектив?
Ну, колектив, по-перше, виграв два рази поспіль, якщо я не помиляюсь, першу лігу. Ну, колектив, напевно, мотивований відібрати в нас бали, і самим їм потрібно набирати. Ну, тільки позитивні емоції, цікаво з ними зіграти, ні разу не грав, проявити себе, подивитися на суперника.
Ну і що скажеш дніпровським вболівальникам?
Дніпровські вболівальники, приходьте нас, будь ласка, дуже підтримайте. Ваша підтримка для нас дуже важлива.
Дякую.